Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Хочу вам показати ціни на кросовери на Івано-Франківському авторинку. Якщо вам сподобався якийсь автомобіль на авторинку або по оголошенню на популярних сайтах, ми допоможемо вам його перевірити перед покупкою. Ось список міст, де знаходяться наші експерти. Також продаю автомобільні товщиноміри. Хто має бажання придбати товщиномір з гарантією, дзвоніть до мене. Перший наш варіант ось такий Mazda C X п'ять дві тисячі шістнадцятого року, вісімнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят, ціна двісті п'ятнадцять тисяч пробігу, телефони є, два і два дизель. Ось такий варіант. Зазирнемо, якщо відкрита. Закрита, на жаль. Йдемо далі. Наступний варіант ось такий Hyundai Tucson. Так, по ціні дев'ять сімсот власник каже. Зараз покажу вам по інформації. Мотор рівно працює. Так, дві тисячі восьмого року, двохлітровий дизельок, телефон є, повнопривідний, відмінний технічний стан, пише. Ось так виглядає. Зазирнем. Механіка п'ятиступенева. Ось такий вигляд автомобіля. Друзі, у вас зараз є чудова можливість перевірити історію будь-якого автомобіля через сайт Carvertical з двадцятивідсотковою знижкою або за моїм промокодом АВТОБАЗАР, який також гарантує двадцятивідсоткову знижку. Посилання на Carvertical буде прикріплено на головній сторінці мого каналу, в описі до відео, а також в коментарях. На сайті Carvertical ви зможете знайти по ВІН-коду або по номеру транспортного засобу, скручений пробіг, чи був автомобіль у Д Т П, а також багато іншої корисної інформації про автомобіль, який ви перевіряєте. Я сам ним користуюся і вам дуже рекомендую. Поруч Opel Antara, восьмі дев'яті роки, десять сімсот. Двохлітровий дизель, телефони є в рідній фарбі. Механіка, мультикермо, склопідйомники, тканинний салон. Кого зацікавило, дзвоните.
Поруч Nissan X-Trail. Хлопці, ціна
чотирнадцять п'ятсот.
чотирнадцять п'ятсот. По X-Trail. Комбінований салон, мультикермо, механіка шестиступенева. Зараз дам контакти власника. тринадцять чотирнадцять роки, двохлітровий дизель, повнопривідний варіант. Далеко не треба йти. Peugeot три тисячі вісім. По три тисячі восьмому одинадцять тисяч триста ціна дві тисячі чотирнадцятого року, двісті двадцять тисяч пробіг, один і шість дизель, автомат. Дозволите, добрий день. Вигляд зсередини ось такий. Дякую вам. Ось такий три тисячі восьмий. Так, далеко не треба йти. Через одну машину. Honda сі ар ві. Зараз, хлопці, чекайте. Так, дванадцять тисяч дев'ятсот дві тисячі десятого року. Так, телефони є, два і два дизель, сто п'ятдесят потужність, повнопривідний автомат. Дозволите, добрий день. Всередині вигляд ось такий. Кого зацікавило, питайтесь, уточняйте у власника більш детальну інформацію. Тут людина махала, попросила взяти познімати. Так, Шкода у нас. Наступний варіант. тринадцять тисяч шістсот дві тисячі шістнадцятого року, двісті п'ятдесят п'ять тисяч пробігу, двохлітровий дизель, сто п'ятдесят потужність. Скажіть номер телефону свій. нуль дев'яносто шість
вісімсот тридцять шість двадцять шість сім сім.
вісімсот тридцять шість двадцять шість сімдесят сім. Зараз зазирнем. Відкрийте, будь ласка.
Вигляд зсередини ось такий. Шестиступенева механіка, мультикермо, комбінований салон, підлокітник і так далі. Більш детальну інформацію отримаєте у власника. Власник зауважує, що резина нова.
Ремні, ролики, помпа, все замінено.
Як ви бачите, це так. Також рівні ролики, помпа, все поміняно. Зацікавила Октавія, дзвоніть до власника. Наступний варіант ось такий Hyundai Tucson. двадцять тисяч шістсот ціна дві тисячі шістнадцятого року, але телефона нема. Це ваш? Ні. Так, так само тут, так само, вроді немає ціни. А, номер телефона дасте? Вибачте. Так, Volkswagen у нас. По Volkswagen. Так, дві тисячі десятого року, вісімнадцять тисяч сімсот, трьохлітровий дизель, двісті сорок три тисячі пробігу і телефон, скажіть, будь ласка, нуль п'ятдесят двісті сорок шість тринадцять п'ятнадцять.
двісті сорок шість, тринадцять.
Так, зараз я зазирну всередину. Ось такий, друзі, Таурег. Так, я показувати вас не буду, я покажу тільки зсередини панель. Ось так, друзі, виглядає зсередини. Так, зрозумів, добре. Тут повно людей сидить, то я вже не буду знімати серединку. Ось такий варіант, друзі. Honda сі ар ві. Надіюся, що номер телефону є. Також нема номеру телефону, друзі. Нема номеру телефона, немає сенсу знімати. До власників автомобілів пишіть номер телефону, тому що потенційні покупці можуть з вами зв'язатися. Nissan Qashqai. Наступний варіант. По Qashqai. Так, одинадцять тисяч п'ятсот дві тисячі чотирнадцятого року, номер телефона є, семимісний, один і п'ять дизель. Так. Закритий, на жаль. Шестиступенева механіка, мультикермо, тканинний салон. Кого зацікавило, можете передзвонити до власника. Так, людина побачила, що знімаю, відкрила. Ось такий вигляд зсередини, друзі. Цікавить, дзвоніть.
Hyundai. Ще один варіант. сімнадцять тисяч шістсот п'ятдесят дві тисячі сімнадцятого року, два і чотири, газ, бензин. Продиктуйте номер телефона.
Там є.
А, боже, я щось не побачив. вісімдесят тисяч, вісімдесят шість тисяч пробігу.
Великі ззаду є.
Ага. Ні-ні, я, я зафіксував. Я просто не, де, деколи дивлюся не туди, де потрібно. Так, ось такий варіант. Ще є електрорегулювання сидінь, мультикермо, передні, задні склопідйомники, парктроніки і так далі. Старт, стоп. Зацікавило, дзвоніть до власника. Так, Audi. Наступний варіант. дві тисячі дванадцятого року, вісімнадцять тисяч триста дев'яносто, двісті тридцять одна тисяча пробігу, трьохлітровий дизель, двісті сорок потужність. Ось так виглядає. Зазирнемо, якщо відкритий вигляд зсередини. Мультикермо, склопідйомники, шкіряний салон, електрорегулювання сидінь і так далі. Звісно, панорама. Ось така, друзі, цікава кю п'ять. Honda сі ар ві. Хлопці, дозволите? Ваш? Так, вигляд зсередини. Комбінований салон, автомат, мультикермо. Зараз більш детально вам розкажу про неї, коли до інформації дойду.
Я на п'ять п'ятсот доларів.
Так, по ціні чотирнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят дві тисячі дванадцятого року, двісті сорок чотири тисячі пробігу. Фіксуємо номер телефона власника, щоб ви могли з ним сконтактуватися. два і два дизель, сто п'ятдесят сім потужність. Nissan Qashqai. Наступний варіант одинадцять чотириста. Ціна дві тисячі дванадцятого року. Так, двісті одна тисяча пробігу. один і шість дизель. В рідній фарбі. Телефони є. Зазирнемо, якщо відкритий. Хлопці, дозволите ваш?
Механіка шестиступенева. Тканинний салон. Так, склопідйомники, парктроніки і так далі. Зацікавило, дзвоніть.
Та заміна там дві плитки, там штуки сюди.
Так, ідемо по периметру. Так, наступний варіант у нас Міцик. Так, по інформації. Один власник, так? Так. тринадцять тисяч чотириста дев'яносто доларів дві тисячі восьмого року. Так, двісті одинадцять тисяч пробігу. три і вісім газ, бензин, двісті п'ятдесят потужність. Ось такий варіант. Вигляд зсередини. Шкіряний салон. Семимісний. Ось такий паджерік, друзі. Цікавий. Наступний варіант. Hyundai. Так, дві тисячі десятий рік. одинадцять вісімсот. Телефон є, двісті п'ятдесят дев'ять тисяч пробігу, сервіска є. Так, два і два дизель, сто дев'яносто сім потужність. Ось такий ще є варіант. Закритий, на жаль. Всередині вигляд ось такий. Сконтактуйтеся з власником, він вам більше розкаже про Санта-Фешку таку. Так, Mercedes ем ел триста двадцять. Так, по інформації, інформації, на жаль, немає. Так, Nissan Qashqai, одинадцятий рік, десять тисяч дев'ятсот, сто вісімдесят три тисячі пробігу, телефон є, один і п'ять дизельок в рідній фарбі. Дозволите? Шестиступенева механіка. Кого зацікавило, можете передзвонити до власника. Підтверджений. Пробіг, каже власник, підтверджений.
Зацікавило, дзвоніть. Ось такий, друзі, цікавий Infiniti дві тисячі шістнадцятого року. Так, по ціновій політиці двадцять дві тисячі вісімсот п'ятдесят, телефони є, сто п'ятдесят п'ять тисяч пробіг, три п'ять, бензиновий варіант. Всередині вигляд ось такий. Мультикермо, звісно, автомат, електрорегулювання сидінь, салончик в гарному стані. Кого зацікавило, дзвоніть, питайтесь, уточняйте у власника більш детальну інформацію. Семимісний, також треба зауважити. Друзі, на тому все. Я надіюся, що це відео було хоч якось корисним. Підписуйтесь, коментуйте, ставте палець вверх. Всім па-па.